Побачив на власні очі, як російська БМП розстріляла дві цивільні автівки на Житомирській трасі. Вони стріляли в будь-кого, хто з'являвся на трасі. Неймовірний рівень згуртованості, неймовірний рівень горизонтальних зв'язків, неймовірний рівень взаємодопомоги.
Я видел бюллетени в ходе так называемого референдума, да, крымского. Там нет вопроса о независимости. То есть это делалось настолько быстро, что им в голову даже не пришло, что это должен быть референдум о независимости. Там были другие вопросы. Вы за то, чтобы остаться в составе Украины, или вы за то, чтобы войти в состав России? Но это референдум об аннексии.
Это я бы назвал качеством людей. Это уровень человеческого потенциала. В Украине он высокий.
Людей ведет на баррикады чувство несправедливости. Не экономические проблемы, не что-либо еще, а именно чувство невозможности осуществить свои мечты, осознание несправедливости происходящего.
Війна почалась не 24 лютого 2022 року, вона почалася в 2014-му. І я займався захистом прав людей ще тоді. Це було в Росії. Я працював в некомерційній організації, яка виконувала функції партнера Агенції США з міжнародного розвитку. Ми працювали на Північному Кавказі. Федеральна служба безпеки Росії вирішила, що ми є ворогами, і до нас прийшли. Я провів майже рік в ув'язненні, в слідчому ізоляторі, потім під домашнім арештом. Потім, як тільки це стало можливо, я поїхав в Україну. І дуже вдячний Україні за те, що я живий, за те, що я тут, за те, що я маю статус біженця і можу займатися захистом прав людей. З початком російського вторгнення змінилося все. 25 лютого я поїхав з села, де я живу, але я не міг поїхати далеко, тому що я вже знав, що я буду займатися документуванням воєнних злочинів. Тобто я рухався з лінією фронту, я жив в селах, які розташовані тут поруч, для того, щоб бачити те, що відбувалося. Я бачив обстріли, я документував такі воєнні злочини, як обстріли житлових кварталів, Приватної забудови, цивільної інфраструктури, як розстріли цивільних автівок на Житомирській трасі. А крім того, я почав створювати з моїми друзями волонтерський хаб, і він працював весь час, коли тут, на Київщині, були російські війська. Інфраструктура була зруйнована, логістика зруйнована, у людей в прямому значенні цього слова не було їжі. Це потрібно було знайти, привезти, роздати. Ми цим займалися. Я хочу сказати, що на війні взагалі немає хорошої роботи. На війні потрібно робити те, що потрібно саме тут і саме зараз. Біля мільйону людей з України зараз живуть в Росії. Більшість з них поїхала туди не добровільно. Дуже часто вони просто не знали, куди їх вивозять. І вони опинилися в жахливих умовах. Українські банківські картки не працюють, українські сім-карти не працюють, вони живуть в гуртожитках за правилом, і у них немає грошей навіть для того, щоб повернутися додому, а у деяких немає документів. Для того, щоб вирішувати ці проблеми, нам потрібна координація, нам потрібно працювати разом з правозахисниками Грузії, Вірменії, Росії, Казахстана та інших країн. І ми почали створювати таку співпрацю. Між будинком, де ми жили у наших друзів, і трасою практично нічого немає. Є дерева, але на деяких ділянках траса, ну, можна дуже добре побачити трасу. Ми вийшли, це було десь біля 13 години. Ми вийшли, тому що ми побачили, що йде російська колона. Я бачив російську колону на власні очі перший раз. Вона йшла Житомирською трасою з боку Макарєва. Попереду йшла бойова машина піхоти. Бойова машина піхоти має гармату 30 мм, дуже таку скорострільну, і періодично вона стріляла. Я думаю, це була така реакція страху у російських військових. Вони стріляли в будь-кого, хто з'являвся на трасі. Я бачив дві цивільні автівки. Як я розумію, людей евакуювали. Можливо, з Ірпіню, можливо, з іншого села, міста. Але російська БМП зробила два постріли і два рази влучила в дві машини. У машин знесло дахи, тому що це гармата, це снаряд, який розривається, це не кулемет.
Ці машини загорілися, був білий вогонь і білий дим. Потім, коли колона пройшла, з'явилася можливість подивитися і сфотографувати. Вдалося знайти номери цих автівок. Я навіть не знаю, якого кольору вони були, тому що після вогню вони однакового майже білого кольору. Але завдяки тому, що ми сфотографували номери, вдалося знайти водія однієї з машин. Це волонтер, який вивозив людей і який загинув. В кожній машині загинув чоловік, жінка і дитина. Але це ми визначили тільки тому, що там залишилися ноги цих людей, не більше. Хто це був, ми з шести людей поки знаємо тільки одного водія. Ми переїхали дуже недалеко, з села Ліснова в село Шпитьки. Ми проїхали під трасою. На трасу виїжджати було дуже небезпечно. Тому ми проїхали під трасою. Там є такі величезні труби для стока води. Там може пройти машина. Ми виїхали, ну і фактично це було пара кілометрів, не більше. Це сталося приблизно 6-7 березня, тому що зникла електрика, ну і стало дуже холодно. Березень був холодний, всі це пам'ятають. Тому наш будинок дуже скоро перетворився просто на холодильник. Там були діти наших друзів, потрібно було їхати. Але в Шпитьках теж було чим займатися, тому що Шпитьки постійно обстрілювали. Я виїжджав після кожного обстрілу для того, щоб документувати влучення в житлові будинки. Таких випадків було дуже багато. Інколи це виглядало як диво, тому що снаряд граду вибухав біля хати в 5 метрах, а хата залишалася цілою, тому що снаряд пройшов в землю під бетонну плиту. Подвір'я було виложено такими бетонними плитами. Плиту поставила аж вертикально, але вона захистила собою будинок. Інколи ми фіксували влучення такі, що руйнували будинок повністю. Але, на щастя, в Шпитьках не було випадків, я не знаю випадків, коли б як результат обстрілу загинули люди.
Хтось пішов в Збройні Сили України, хтось пішов в тероборону, хтось почав займатися волонтерською роботою. Але ніхто не залишився. Ніхто не залишився без справи. І будь-яка справа робила внесок в загальну перемогу, яку, я впевнений, ми чекаємо і яка буде. Це для мене було дуже важливо, тому що коли ти відчуваєш, що люди поруч з тобою роблять те ж саме, ніхто не налякався, ніхто не втік, це викликає гордість і бажання битися далі. Ми завантажували гуманітарну допомогу, щоб привезти в наше село в Києві на складі, і нам допомагали хлопці з частини Національної гвардії, яка там була поруч. І ось ми з одним з них працювали в парі, і нам потрібно було привезти на палетах вантаж на такому спеціальному візочку. Ми його знайшли. А чоловік, з яким я працював, дивиться на цей візочок і каже: мій кандидатський ступінь не допоможе розібратися, як це працює. Я дивлюсь на нього і кажу: два моїх ступеня, кандидатський і докторський, теж не допоможуть, але потрібно це зробити, ми розібралися. Тобто такі люди були в формі, такі люди готувалися до того, щоб воювати, такі люди працювали на перемогу. Ніхто не казав, що ой, я дуже цінний, мені не потрібно бути там. Ні. Кожний робив те, що було потрібно робити. Війна створює дуже гостру потребу захисту прав, тому що війна кожного дня порушує права людей. Хтось гине, хтось потрапляє в полон, хтось потрапляє під депортації. Я вже казав про українців, які опинилися зараз на території Росії, і у них не було вибору, де бути. І потрібно допомагати цим людям, потрібно це робити професійно. І дуже добре, що в Україні таке громадянське суспільство, що є громадські організації, які займаються захистом прав, які мають величезний досвід і, головне, величезну мотивацію це робити. Я пишаюся, що я в цій команді. Вони планували, що, може, армія буде чинити опір, Але їх армія більше. Але <laughs> вони помилилися. Український народ чинив опір, а це зовсім інша ситуація. І вони це відчули. Вони це відчули в танках, які згоріли, в БТРах, БМП. Вони це відчули, коли вони були вимушені піти геть з Київщини. І це величезний ресурс країни в цілому, її народ. Неймовірний рівень горизонтальних зв'язків, неймовірний рівень взаємодопомоги. Я зараз не знаю іншої країни, де це так ефективно працює. Війна не змінює людей, війна просто дуже швидко висвітлює, хто є хто. І під час війни дуже важливо зберегти самоповагу до себе. Тобто робити так і робити те, щоб потім не було соромно. Не втікати, не боятися, коли потрібно не боятися, втрачати щось. Але робити це свідомо, робити це задля перемоги, робити це задля інших людей.